В ремонті джерело безперебійного живлення на дванадцять вольт два кіловати вихідної потужності. Всередині корпусу спостерігаю доволі габаритний тороїдальний трансформатор, зверху якого розташовано дросель, поруч плати керування з вузлами комутації і під низом якої знаходиться ось цей силовий блок. Він у нас побудований на польових транзисторах, це у нас повномостовий перетворювач, який вже, до речі, був в ремонті, про що свідчить термопаста під фланцями транзисторів, такий глобальний непропай в деяких місцях. Ну, коротше, бачимо, да, наслідки попереднього ремонту. Термопасту, до речі, сюди наносити не можна, тому що радіатор у нас є не тільки якби елементом, який відводить тепло від силових компонентів, а і являється електричним провідником, тому що ось ці клеми, вони прикручуються до поверхні радіатора. І, відповідно, коли ми наносимо термопасту на фланець транзистора, тим самим ми погіршуємо саме електричний контакт. Тому термопаста при ось такій кількості польових транзисторів, і враховуючи те, що вони працюють, ну, якби більший час в ключовому режимі, тут тепловиділення невелике, тому термопаста тут не потрібна. Тому все це треба буде розбирати. До речі, ось це плече транзисторів, воно знаходиться в короткому замиканні, із-за чого безперебійник не включається. Ну а так загалом задача стоїть по заміні повністю всіх транзисторів. Так, роботи по платі завершено, новенькі транзистори, плата покрита лаком, тобто, ну, бачимо, слідів пайки тут начебто і не було. Все, двадцять чотири нових транзистора, я зараз буду збирати до кучі і пробувати включати. На платі керування є ушкоджений автодрайвер Т Л П триста п'ятдесят, зараз буду займатися його заміною. Все, ремонт завершено, зараз тестування, включаю безперебійничок, дванадцять вольт приєднано. Бачимо, дисплей дуже схожий на китайські гібриди. Така ж сама менюшка, така ж сама індикація, все, можна сказати, один в один. Так, бачимо двісті двадцять дев'ять вольт на виході. Підкидую навантаження. Ось у мене чотири лампи розжарювання. Так, причепив ось таку вилку. Подаю мережу двісті двадцять. Мережу побачив. Перейшов у режим байпас. Наступний в ремонті ось такий інвертор з доволі цікавою історією.
Перша проблема, яка тут була, і з якою власник вирішив розібратись сам, це при подачі живлення від акумулятора інвертор не подавав ніяких ознак життя, тобто реакції на ось цю бокову кнопочку ніякої не було. І це була основна проблема. Власник вирішив, ну, перевірити силову частину, як йому там хтось насовітував. І підказали, що ну, для того, щоб нормально, так якісно, стовідсотково перевірити силову частину, треба відпаяти всі транзистори. Ну і отак тільки лише на столі можна їх перевіряти. Отак от в платі ні. Треба було відпаювати. Ну, при тому всьому маємо, да, пошкоджену металізацію отворів. Ну, не суттєво, але ну, все ж таки неприємно, тому що інвертор, ну, бачимо, не працював взагалі. Вентилятори новесенькі, все чистенько, все класно. Ну і коротше, як виявилось, що всі транзистори, всі то, що тут власник відпаював, вони всі абсолютно цілі. Він навіть мені скидав фотографію, де міряв, ну, падіння напруги на переході транзистора, а точніше на його діоді, який всередині корпусу. Ну, тобто переход цілий, не дзвониться накоротко, і якби сенсу відпаювати ось ці всі деталі не було ніякого. Можна було все це перевірити тут. Тому зараз в мене стоїть задача відновити інвертор до того стану, в якому він був, щоб в нього була на місці вся силова частина, але він просто не вмикався. А потім вже розібратися з самою проблемою, якби чому саме він не включався. Так, отвори я прочистив, тепер займаюся монтажем транзисторів низьковольтної частини, прокладочка нова, тому що стара вже трішечки порвана. Ну і по високовольтним транзисторам також є місцями ушкоджена металізація, тому отвір, його діаметр нерівномірний, і монтаж старих транзисторів на ті ж місця буде, ну, доволі ускладнений. Тому якщо хтось думає, що це процедура типу, та що там такого, заліпити старі транзистори на своє місце, ось після такого це буде доволі складно. <clears throat> Тому що якщо б вони були відпаяні нормальні, цілесенькі отвори і ніжки отак от не погнуті, то тоді це одна справа. А от в такому варіанті це доволі ускладнено виходить. І ось нарешті та сама проблема, з якою боровся власник, інвертор не запускається. двадцять шість вольт приєднано, плату я поки що тимчасово поклав у корпус, приєднав дисплей. Бачимо, включаю. Йде взагалі мінімальний струм споживання, потім він падає до нуля і ніякої реакції немає. Зараз з чим і буду розбиратись. Додатково попрацювавши з платою інвертора, маю ось такий чудовий результат. Все запустилося. двісті тридцять вольт на виході інвертора також з'явилося. Все в повному порядку.
В ремонті джерело безперебійного живлення Victron Energy дванадцятивольтовий, тисяча шістсот вольт ампер повної потужності. Так, всередині бачу п'ятдесятигерцовий трансформатор. Тут під низом бачимо під платою керування є одна частина перетворювача і ось тут під низом інша. Тобто, ну, це мостовий перетворювач, якби схема класична. Плата керування, ну, видно, що моделька старенька, тому що все, ну, більша частина виводний монтаж. І плюс ще якби старенькі мікросхеми, да, виводні, контролер, допоміжна якась логіка, компаратори тощо. Тому якби, ну, все це якби, треба буде розібрати. Доступ сюди дуже ускладнений. Бачимо, транзистори вибиті, маємо коротке замикання по акумулятору. Ну, компоновка доволі таки незручна в плані ремонту придатності, але ну, нічого, буду поступово розбирати, по можливості щось фотографувати. Ну, принаймні тут роз'ємів не так багато, щоб їх десь можна було сплутати. Все легесенько знімається, все сидить, ну, скажімо так, на своїх місцях, і сплутати тут, ну, щось важко. Ну, єдине, що там ось такий, ну, типу клемнички, треба запам'ятати, куди приєднувати. Все інше, я думаю, що ніяких проблем складати не буде. Ну, доволі така цікава, я ж кажу, реалізація. Корпус важкий. Ну, якби на ту потужність, яку заявляє виробник, тут корпусяка такий, що, ох, блін, ну, ну реально важкий. Е, ну і стінка, я ж кажу, ви бачите, да, така, ну, реально не лезвія, як зараз роблять, а таке, що можна, як на ногу впаде, то буде боляче. Так що зараз буду займатися розбіркою і вам показувати, що там далі всередині. Отримавши доступ до силової частини, маю можливість нормально оцінити стан транзисторів, які тут встановлені. До речі, вони тут стоять еф ді пі вісімдесят вісім дев'яносто шість. Це тридцятивольтові дев'яносто два амперні транзистори, п'ять і дев'ять міліом, опір відкритого каналу. Кому цікаво, можете подивитися даташит. Демонтаж старих транзисторів дещо ускладнений, але через деякий час маю ось такі чистесенькі отвори, нічого не відірвано, нові транзистори встануть на своє місце. Ну, ось так виглядають несправні пробиті, бачимо, тут навіть міряти нічого не треба, і так все гарно видно. Ось так виглядає перша частина замінених транзисторів, все запаяно, відмито, ну як по заводу. Так, зібрав я все докупи, все повитирав, повичищав, все, що можна було зробити, я зробив. Так, тепер приєднано вихід двісті двадцять, ось тут такий специфічний перехідник. Далі тут у нас живлення дванадцять вольт. І ось такий невеличкий тоненький проводочок, це у нас якби е, міряє струм по входу з акумулятора. Ну, відповідно до довжини ось цього провода, у нас є ще додаткова така от шинка, яка також дублюється на плюсовий контакт. І, виходить, враховуючи опір цього провідника, який струм через нього проходить, ну, якби відповідно якесь падіння напруги відбувається. Так ось це падіння напруги вимірюється за допомогою ось такого додаткового проводу. І далі якби схема це аналізує. Так, наразі живлення дванадцять вольт приєднано. Тепер пробую його включити. На виході дві лампи розжарювання поки що приєднано. Це у нас шістсот ватт навантаження. Так, ну на виході чистий синус бачимо. Щуп осцилографа висить прямо на цьому проводі. Ну, якби, начебто, все тихенечко працює, нічого не стріляє при цьому всьому. Так, ну і давайте подивимось зараз споживання по батареї. двадцять вісім, ну і вісім десятих, там сім десятих ампера по постійному струму. Так що, ну, наразі начебто все гаразд, все в порядку. Тепер треба приєднати мережу, подивитися, як він дає зарядку. Якщо по зарядці також питань немає, можна вже буде його збирати до кучі і відправляти власнику. Тепер хочу перевірити, як працює зарядка акумуляторної батареї. Для цього став паралельно лінії живлення електронним навантаженням і мультиметром. Електронним навантаженням я буду змінювати струм, тим самим, ну, якби імітувати розрядженість батареї. Мультиметром буду спостерігати на напругу, ну, щоб було наглядніше. Ось бачимо на лабораторнику зараз, від якого живиться інвертор, у нас, ну, задано дванадцять і дев'ять, хоча по факту з урахуванням падіння на проводах у нас дванадцять і сімдесят три сотих вольта. Тепер приєдную мережу двісті двадцять, навантаження потужне я відкинув і приєднав лише ось ці маленькі пару лампочок. Так, поки що у нас дванадцять і сім десятих вольта, навантаження ніякого немає, воно поки що не працює. Так, чекаємо, скоріш за все, зараз повинен спрацювати режим байпас. Все, все спрацювало і бачимо, напруга якби підскочила вверх. І при цьому всьому струм споживання, ну, якби знизився до нуля. Бачимо, ну, відповідно, це каже про те, що вже якби інвертор е, живить себе, ну, за рахунок якби внутрішніх компонентів, а не за рахунок зовнішнього блоку живлення, ну, тобто акумулятора. І бачимо, напруга знову ж таки зростає до чотирнадцять і п'ять, п'ятнадцять, все, скинулось. Ну, зараз воно неадекватно буде працювати, от іменно в процесі імітації, тому що це не акумуляторна батарея. Тобто, ну, якби навантаження зараз ніякого немає, понятне діло, що лабораторник ніякого струму споживати не може. Тепер я приєдную електронне навантаження. У нас два ампера струм зараз. І бачимо, да, йде споживання зараз від лабораторника. Зараз почекаємо.
У нас тут так само два ампера тримається, але струм від лабораторника починає знижуватись. Тобто зарядка самого інвертора, вона поступово якби збільшує струм заряду. Все, бачимо, да? Ага, все, дійшло до певного рівня і відключилося. Ну і так зараз буде відбуватись циклічно, тому що інвертор орієнтується по напрузі, і відповідно, ну, начебто акумуляторна батарея, вона досягає певного рівня і він відключає зарядку. То зараз цей процес у нас повториться. Ну, не, неважливо, навіть якщо я там зараз дам один ампер, все буде так само. Додавши струму до рівня чотири ампера, у нас стабільне йде споживання якби, струму від інвертора і ні в якому разі не від лабораторника. Ну і при цьому всьому напруга там коливається на рівні чотирнадцять, чотирнадцять і два десятих вольта. Все бачимо, да, чотири ампера, звідси йде, все стабільно. Тобто зарядка у нас на сто відсотків працює. В ремонті двадцятичотирьохвольтовий PowMr з наступною проблемою. Розігрівається транзистор софт-старту і також діод у високовольтній частині. Бачимо, при цьому всьому ніякого запуску не відбувається. Ну, знімаю плату, роблю діагностику і вам показую. Здається, проблема у електролітичному конденсаторі, тому що, ставши прямо на нього, бачимо опір триста шістдесят чотири Ома. Чого не повинно бути, це занадто низький опір у високовольтній шині. Відпаяю цей електроліт високовольтний і подивлюсь на зміну опору у ланцюгу. Помилився я з приводу конденсатора, він має нормальну ємність і внутрішній опір. Пошук проблеми продовжувався недовго. Дивіться, опір у нас триста шістдесят чотири Ома. І цей опір мені дуже нагадує опір зарядного резистора, якраз таки в вузлі софт-старту. І ось дивіться, його опір складає в нас триста тридцять Ом. А, а якщо стати на діод випрямний, якраз таки, який після трансформатора софт-старту, у нас тут опір тридцять три і два десятих Ома. І якщо цей опір скласти до кучі, якраз таки у нас і виходить триста шістдесят чотири Ома. І це нам каже про те, що у нас несправний випрямний діод, який у нас знаходиться у вузлі софт-старт. Бачимо, він пробитий. Ось і вся проблема. Замінив випрямний діод, а також зарядний резистор номіналом триста тридцять Ом. Так, перевірка інвертора. Включаю.
Релюшка щелкнула. двісті двадцять, двісті тридцять вольт на виході. Все в порядку. Струм споживання один і сім ампера при двадцяти п'яти вольтах. Все бачимо, функціонує. Зараз приєднаю до нього мережу, потестую, подивлюсь, що він як. Можна, я думаю, буду віддавати власнику.